У Вінниці провели надскладну кардіологічну операцію. У Тульчині транспортного колапсу не буде. Субсидії та пільги виплачуватиме пенсійний фонд. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найцікавіші новини з життя регіону. На Вінниччині лікарі провели надскладну кардіологічну операцію Бентала. Це протезування аортального клапана та висхідної аорти через міні-стернотомію. Таке хірургічне втручання в області провели вперше. Ексклюзивно для телеканалу «Вінниччина» про операцію у відеозв'язку розповів заступник директора з організації хірургічної допомоги у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова Ярослав Хребтій.
На сьогоднішній день в стінах Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пирогова виконано дійсно унікальне оперативне втручання. Це операція Бентала. Унікальність операції полягає в тому, що протезується висхідна аорта разом з аортальним клапаном і в протез вшиваються вінцеві артерії. Унікальність втручання в тому, що воно виконано з мініінвазивного доступу, тобто мініінвазивної стернотомії, що дає можливість досить швидко відновити пацієнта і виписати його додому. Пацієнт уже тиждень як вдома, почуває себе абсолютно задовільно. Операція була виконана працівниками Інституту Амосова, це Кравченко Віталієм Івановичем, спільно з працівниками нашої лікарні та кафедри серцево-судинної хірургії Вінницького національного медичного університету. Безумовно, окрема подяка це Лазаришинцу Василю Васильовичу, директору Інституту Амосова, який завжди підтримує, завжди стимулює розвиток кардіохірургії нашого закладу і Вінниччини в цілому і є нашим великим другом. Безумовно, ми не плануємо зупинятися на цьому. Я дуже тішуся з того, що, не дивлячись на те, що в країні йде війна, в стінах нашого закладу продовжує розвиватися кардіохірургія і не просто продовжує розвиватися, а ми виконуємо ті оперативні втручання, які на сьогоднішній день в нашій області виконуються вперше. На цьому ми не будемо зупинятися. Я сподіваюся, що кількість цих операцій буде збільшуватися, і таким чином пацієнти нашої області і України в цілому будуть отримувати кардіохірургічну допомогу на, безумовно, європейському рівні.
У Вінниці презентували макети та візуалізацію, як в майбутньому буде виглядати зона пам'яті меморіалу визволення, що на вулиці Київська. За проектом буде створено єдиний меморіальний комплекс, до якого перенесуть таблички з іменами загиблих у Другій світовій війні, які знаходяться на Європейській площі в центрі міста. Рішення створити оновлену зону пам'яті на меморіалі визволення є історично обґрунтованим, кажуть експерти. Згідно із проектом, понад 380 металевих плит із викарбованими на них іменами загиблих у Другій світовій війні буде перенесено. Їх встановлять на нові гранітні постаменти, які розмістять у вигляді алеї.
Благоустрій території передбачає, зокрема, капітальне оновлення вже існуючих елементів, вшанування пішохідних доріжок із екологічними плитками, бордюрів, декоративного та спеціального освітлення, створення зелених зон зі складними квітковими композиціями.
Логічне продовження декомунізації, логічний процес продовження цих всіх речей – це деколонізація, про що ми говоримо сьогодні. І дуже тішуся з того, що ми у Вінниці теж проходимо ці етапи, як, власне, це проходили інші країни Центрально-Східної Європи, які десь теж зазнали і комуністичного тоталітарного минулого, а також і російської імперської присутності на своїх землях. У нас не було жодного визволення, а було вигнання нацистів з території України, бо в 44-му році не припинилися репресії українців, не припинилися голодомори, виселення на Сибір, табори ГУЛАГ, бо пам'ятаємо голодомор 46-47 років і інші речі. Тобто для українців, вочевидь, ця війна не закінчилася, вона тривала.
В Україні з жовтня субсидії та пільги виплачуватиме пенсійний фонд. За рішенням уряду розпочалась поетапна передача функцій адміністрування житлових субсидій та пільг. Виплати будуть проводитись незалежно від того, чи є субсидіант або пільговик пенсіонером чи ні. З нами на прямому зв'язку начальник Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Вітаю вас.
Вітаю.
16 вересня урядом прийнято постанову про передачу функцій з призначення та виплати субсидій Пенсійному фонду України. Чим викликано впровадження такої інновації?
Ну, основна проблема сьогоднішньої системи соціальних виплат – це повністю децентралізований принцип їх надання. Кожен район, кожне місце має свою локальну базу, і вони не взаємодіють між собою. IT-технології, які впроваджені у пенсійному фонді, сьогодні дозволяють нам працювати в єдиній централізованій системі і для призначення пенсій, і за таким же механізмом будуть призначатись та виплачуватись субсидії. Що це нам дає? Ну, найперше, це забезпечує право людей на допомогу за будь-яких обставин. І сьогодні, в період воєнного стану, де коли багато людей змінили своє місце проживання, це вкрай важливо. Далі це може забезпечити можливість централізовано зберігати дані громадян, які необхідні для призначення розрахунку житлових субсидій і пільг, щоб не втрачати їх в умовах таких сьогодення на окупованих територіях, а також оперативно їх коригувати. Ну і найголовніше – це автоматизація і прискорення процесів призначення, оптимізація і прискорення час проходження коштів, адже фінансування таких виплат також буде проходити централізовано і набагато швидше.
Скажіть, будь ласка, як дані зміни торкнуться пересічних громадян, чи, власне, відчують вони ці зміни?
Ну, я хочу сказати, що за рішенням уряду вже розпочалась поетапна передача функцій адміністрування цих виплат пенсійному фонду. І в жовтні ми вже розпочали фінансування призначених органами соціального захисту населення житлових субсидій та пільг. 4 жовтня пенсійним фондом було профінансовано субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання палива і скрапленого газу 82,5 тисячам домогосподарств Вінниччини на загальну суму 35 мільйонів. 30 мільйонів гривень – це виплати через банки. І на сьогоднішній день всі ці кошти вже зараховані на рахунки отримувач допомог і пільг. 5 мільйонів – це виплати для осіб, які обрали форму виплати через Укрпошту. Я хочу звернути увагу, що отримувачі субсидій буде проведено виплату пенсій, виплату, якщо це пенсіонери, пенсій за жовтень і субсидій за вересень в один день, який визначений днем виплати пенсій. І я думаю, що наші громадяни, які є отримувачами соціальних виплат, не відчують ніяких змін, а якщо відчують, то це буде тільки в сторону покращення, тому що вже вчора ми отримали багато дзвінків і здивувань, що набагато раніше пільги були зараховані на рахунки отримувачів.
Ще маємо одне питання. Чи змінюється порядок звернення за призначеннями субсидій та пільг?
Ну, найперше, тим домогосподарствам, які отримують субсидію і в минулому році, нікуди звертатись не потрібно, виплати на опалювальний сезон їм призначають автоматично. До 1 грудня 2022 року порядок звернення за призначенням субсидій і, власне, механізм призначення житлових субсидій і пільг не змінюється. Прийом документів від громадян та призначення виплат у жовтні-листопаді продовжують здійснювати органи соціального захисту населення. З 1 грудня ті громадяни, які заново оформляють субсидію, можуть звертатися до таких органів. Найперше, це, я ще раз хочу нагадати, це тим, хто вперше призначає субсидію або змінює якісь показники уже призначених виплат.
У ЦНАПи громад. Друге, до уповноваженої особи територіальної громади. Тобто це туди, куди люди звикли і завжди зверталися і раніше. У сервісні центри пенсійного фонду можуть звертатись як особисто, так і відправляти заповнені документи поштою на адресу пенсійного фонду найближчого або за вибором нашого громадянина, який хоче звернутися. Також можна звернутися дистанційно буде через Дію або електронний кабінет пенсійного фонду. Найважливіша ж зміна у цьому напрямку з 1 грудня – це впровадження екстериторіального принципу призначення субсидій. Тобто звертатись за субсидію тепер можна буде не обов'язково за місцем прописки, як це було раніше, а будь-де за вибором громадянина, як йому буде зручно.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Корчака, начальник Пенсійного фонду України у Вінницькій області. І говорили ми про зміни, які стосуються субсидій та пільг. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. З 5 жовтня в Тульчині, що на Вінниччині, на невизначений термін припинили міські перевезення. За словами голови Тульчинської громади Валерія Весняного, перевізник відмовлявся виконувати зобов'язання, які прописані у договорі. Про ситуацію ексклюзивно нашому каналу голова громади розповів.
4 жовтня цього року перевізник в другій половині дня відмовився випускати автобуси на маршрут, мотивуючи тим, що кілька годин перед цим його автомобільна інспекція, Державна транспортна інспекція оштрафувала, не оштрафувала, склала на нього акт про недотримання умов перевезення пасажирів. Які ці умови, я подробності, можливо, і не знаю, хоча я в той день знаходився в місті Вінниці, заходив на Порика 29 в автомобільну інспекцію, Державну транспортну інспекцію. Вони мені пояснили, що та група людей, їхніх посадових осіб, яка була в Тульчині, зупинила автобус і в одному з автобусів вияснила, що є порушення правил перевезення пасажирів. І був складений протокол, акт, по якому даний перевізник, власник цього транспорту, може можливо, без оговорення, можливо, без запрошення на комісію у Вінницю може сплатити 17 тисяч штраф.
І перевізник, можливо, під емоціями, можливо, там іншим, Тимчик Михайло Олексійович зняв автобус. Коли я приїхав з Вінниці в Тульчин, автобуси не ходили вже по місту, хоча це було ще до півгодини до закінчення робочого часу, і не вийшли вони після того. Групи на людей зібралися, і вони своє невдоволення теж висказували міському голові. Був запрошений перевізник в кабінет міського голови, ми з ним зустрілися, він на підвищених тонах сказав, що сьогодні і завтрашнього дня його автобуси на маршрут виходити не будуть. Мотив той, або ви забираєте, домовляєтесь з транспортною інспекцією, що ви, шановний міський голово, забираєте цей акт і рвете цей акт, а потім я таки випущу автобуси на маршрут. Ну, я, звичайно, відмовився це робити, бо це не мої повноваження і взагалі я не можу цього зробити, те, що зробила, і це не підлеглі мої транспортна автомобільна інспекція. На другий день, 5 числа, це вчора, автобуси не вийшли на маршрут, ні один з них. Ви розумієте, який колапс був у місті, діти в школу йшли, хто-то їхав на роботу, спішив, деякі люди живуть за 3 кілометри від Тульчина. Ну і от так сталося, як сталося. І тільки вчора вечором, цілий день вчора автобуси не ходили, вчора вечором його механік позвонив на телефон 7:30 вечора і сказав, що автобуси вийдуть на маршрут і будуть працювати в четвер, тобто сьогодні. Сьогодні автобуси працюють в звичному режимі, крім одного маршруту, який не працює у нас вже майже півроку. Це маршрут Нестерварка-Мазурівка, де дуже багато людей, які йдуть в Тульчин на роботу, дуже багато дітей йдуть в міські школи. Цей маршрут не працює. На цей маршрут оголошували конкурс районна державна адміністрація на той час. Він не виконує умов конкурсу, і по цьому ж маршруту він також не виконував умов конкурсу в тому, що в плані того, що в договорі були записані перевезення пасажирів на автобусах «Богдан» або «Пас», а він в день, коли пасажиропоток був менший, посилав автобуси «Мерседес Спринтер», які на вечір, до речі, і вечором вони перевозили пасажирів, наших жителів, які не вміщались просто людей, багато людей оставалось на зупинках, тому що 18 місць більше він не міг забрати, і битком був набитий. Отака ситуація сьогодні в місті. Лист його ми одержали вчора ранком, що він припиняє свої письмовий лист, письмове звернення, що він припиняє рейси і не буде працювати. Сьогодні без листа він відновив цей маршрут і починає працювати. Далі будемо працювати. Але Як міський голова заявляє, що конкурс буде проведений обов'язково новий. На жаль, той конкурс, який проводили в минулому році, на цей конкурс подався тільки він один – ФОП Тимчик Михайло Олексійович, з тим транспортом, який на сьогоднішній день є. Розумієте, це був не конкурс, а просто вибор без вибору. Надіємося на краще, працюємо в різних ситуаціях, моделюємо, хочемо зробити так, щоб все-таки Тульчин, мешканці Тульчина, мешканці нашої громади не залежали від того, що хоч може витворити або зробити, або якимись там іншими нюансами дана фізична особа підприємець.
На Вінниччині у рамках реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади» запрацювала 58-ма поліцейська станція. Остання така почала функціонувати у селі Богданівка Тульчинської територіальної громади. Відтепер допомагати захищати громадян тут буде майор поліції Юрій Білоус. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Вінницької області. Безпека – це основне завдання в роботі поліції, а відкрита станція та служба офіцера громади без сумніву буде важливим елементом для її забезпечення, зазначили правоохоронці. Бажаємо безпеки у кожній громаді та в нашій країні загалом. На цьому випуск новин вичерпано. Завтра для вас працюватиме моя колега Марія Шарук. Вона розповість вам, чи влада на місцях. А з понеділка про головні події з життя регіону розповідатиме Анастасія Голошивець. Я ж бажаю вам лише позитивних новин. Віримо у Збройні сили України. До зустрічі на рідному каналі.